Так, ще один приклад. 429 508 відняти 381 479. 8 відняти 9 не можемо, тому повинні позичити в наступного розряду. В нуля теж нічого не можемо позичити, значить зичимо ще з наступного розряду, з п'ятірки. З п'ятірки позичили сюди, стало 10. Вже з десятки позичили сюди, стало 8 плюс 10 – 18. 18 відняти 9 – 9. Тут, відповідно, коли ми в 10 забрали 1 сюди розряд, стало 9. 9 відняти 7 – 2. Ми зичили тут, тут вже, відповідно, 4. 4 відняти 4 – 0. Далі йдемо. 9 відняти 1 – 8. 2 відняти 8 не можемо. Зичимо один розряд в четвірки. Стає 12 відняти 8 – 4. Тут залишилось 3. 3 відняти 3 – 0. Напереді 0 не пишемо.